Добрий день, шановне панство. <clears throat> Дивіться, з- з одинадцятого числа вже <clears throat> малі нутринята практично всі вже сидять в годівниці. <clears throat> Їдять мало, не мало, ну але починають їсти. В принципі, молоді нутринята вже, ну, на мою думку, якщо вони трошки більше народжені, трошки більше я маю, якщо народжені з вагою біля двохсот грам і плюс, <clears throat> то нутринята вже на десятий день, е, в принципі, можуть вижити самі. Звичайно, материнське молоко для них є важливим, <clears throat> тому що воно е, пришвидшує їхній ріст, ну, але якщо з якоїсь причини нутринята остаються одні, то після десяти днів вони вже не дадуть собі. Ну, ну, якщо нутриня саме, воно вже прохарчується, воно вже е, не, ну, типа не помре, воно вже буде жити, тому що воно вже інтенсивно їсть. Е, Вже перші, у мене перші нутринята вже біля десятого числа, навіть вос- е, на, на восьмий-десятий день вже перші сильніші нутринята, тобто які з більшою вагою е, були народжені, то вони вже с- підходили до гранули, брали вже одну гранулу і пробували. Щодо тих самок, що я, в принципі, тішився, що якась самка е, народила в мене одинадцять нутринят. По факту осталося зараз дев'ять, два, двоє відійшло. А в принципі, так як я вже спостерігаю, то одна, с- од- одну й ту саму ніч в мене народили дві, напевно, народили дві нутрії. Одна, <clears throat> одна народила, напевно, ось та нутрія темніша народила більше нутринят, ця народила менше нутринят. Ну і третя самочка там сидить, е, оскільки ті самки між собою періодично жируться. Ну, в принципі, темніша вона спокійна, а агресивна світла самка, бо вони дві коричневі відносно пастель чи як. От, тільки, от. А нутринята, в принципі, сидять, от дивіться, бачите, попід тою самкою, та самка ніяк не може розродитися, я не знаю, коли в неї будуть роди. Бо виглядає момент, як сідає, то досить-досить така кругленька є.
Ну, в принципі, думаю, шість нутринят має народити, я тільки щоб роди було добре. Ну і нутринята, бачите, товчуть вже гранулу собі. Кинув я тим нутріям вербу, гілку верби. Вони, в принципі, вона лежала, вона їм не цікава була дуже. Зараз я витягну, бо потім годі буде гній витягнути. От, оскільки вони не їдять. Знов кинув вербу в клітки, то в клітках вони її подрубили, ну, трохи між того попадала поміж підлогу. Ну, але для того, щоб впасти між підлогу в клітці, то потрібно її таки передробити. Сьогодні знову рід, вербу рідко даю, десь тиждень назад давав. Зараз сьогодні субота, знов попробую дати, понапихати на вечір, напевно, верби, особливо в клітки. Сюди не буду кидати, оскільки вони не їдять, а потім дуже тяжко, як є гілки, дуже тяжко витягувати гній. Так, тож, щодо білого нутриняти, оскільки в мене в вольєрі не є дуже-дуже сухо, але біле нутриня, воно біле, бо думав, що воно буде темненьке. Ну, але воно біле. <clears throat> І воно, дивіться, дуже активно їсть гранулу. Ну, напевно, буду завершувати. Е, Так що годуємо нутрій, вирощуємо нутрій, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.